Доброго дня! Сьогодні знову хочу з вами поговорити про досить актуальну тему – це як стати на військовий облік ТЦК та СП. З огляду на актуальне питання військового обліку, воно сьогодні є наріжним каменем громадянського обов'язку в Україні, особливо в умовах воєнного стану. Цифровізація, впроваджена через мобільний додаток «Резерв Плюс», значно, звісно, спростила цей процес, зробивши його більш доступним та прозорим. Проте не скасувала необхідності дотримання всіх юридичних вимог. І зараз я вам хочу описати такий опис процедури постановки на військовий облік у територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки з урахуванням останніх змін у законодавстві, які, відповідно, були вже внесені і до закону, і відповідними постановами Кабінету міністрів України. По-перше, сутність обов'язку взагалі військового обліку. Військовий облік – це державна система, мета якої полягає у реєстрації, зборі та акумулюванні інформації про військовозобов'язаних призовників і резервістів. Ця система на сьогоднішній день є критично важлива для формування оборонного резерву країни і, відповідно, забезпечення її мобілізаційної готовності. Категорія громадян, що підлягають обліку, і, відповідно, вік, з якого підлягають громадяни обліку. В першу чергу це чоловіки віком від 18 до 16 років. Зобов'язані усі чоловіки, незалежно від стану здоров'я, наявності відстрочки чи інших обставин, мусять перебувати на військовому обліку. Тут я хочу зупинитися, тобто уважно на що я звертаю увагу, коли я сказала чоловіки незалежно від наявності відстрочки інших підстав і незалежності від віку, тобто так, це саме всі чоловіки у віці від 18 до 60 років. І вже, відповідно, коли вони оновлюють свої дані, то територіальні центри комплектування соціальної підтримки можуть вже формувати певний реєстр з громадянами, тобто з військовозобов'язаними, які підлягають відстрочки, які зняті з військового обліку, ну і відповідно з цього формуються бази даних. Йдемо далі. Жінки із військовими спеціальностями також можуть бути залучені до обліку. Юнаки віком від 17 до 27 років зобов'язані, якщо вони досягли 17 років, з'явитися до ТЦК та СП. Юнаки, які досягли 17 років, підлягають приписному обліку, тобто це перший етап, який проходять у районних міських територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки. Внутрішньо переміщені особи, тобто ВПО, Також зобов'язані стати на військовий облік за місцем свого фактичного проживання або відповідної реєстрації, тобто в тому районі, де вони отримали ВПО. Для юнаків від 17 до 27 років, які підлягають можливому призову на строкову військову службу, вони стають на облік. Також на облік стають окремо чоловіки 27-60 років, а також жінки з відповідною спеціальністю і освітою. Вони перебувають у запасі і можуть бути мобілізовані. Резервний облік стосується осіб, які уклали контракт на службу у військовому резерві, готові до виконання завдань без мобілізації. Наступний етап – це терміни і процедура постановки на облік. Своєчасне виконання обов'язку має ключове значення для уникнення штрафів. Обов'язкові терміни. Тобто первинна постановка для 17-річних, відповідно, щорічно у період із січня по березень вона має відбуватися. Протягом 7 календарних днів у разі зміни вашого місця проживання вам необхідно з'явитися до ТЦК та СП для перереєстрації. У разі зміни вашої категорії, чоловіки, яким виповнилося 25 років, зобов'язані стати на облік військовозобов'язаних. Що треба робити? Крок номер 1. Це підготовка документів до візиту до ТЦК та СП. Необхідно мати при собі стандартний пакет документів. Це паспорт громадянина України або ID-картка, ідентифікаційний номер, свідоцтво про освіту, диплом або атестат про завершення школи, медичні довідки за наявності, що підтверджують стан хронічних захворювань або навпаки ваш стан здоров'я. Другий крок – звернутися до ТЦК та СП. Це може відбуватися через Резерв плюс. Наступне – це вибір вами шляху для оновлення і постановки на облік. Це може бути особисте відвідування ТЦК, тобто звернутися за місцем реєстрації або фактичного проживання і подати заяву. Може бути мобільний додаток «Резерв плюс». Він є найбільш зручним і швидким способом для постановки на військовий облік онлайн оновлення даних. Інформація, по суті, автоматично підтягується з державних реєстрів. Крок номер 3. Оновлення даних та електронний реєстр. У ТЦК персональні дані вносяться до електронного реєстру «Оберіг». У Резерв плюс дані оновлюються автоматично або можуть бути скориговані користувачем у кілька кліків. Увага! Вчасне оновлення даних є критичним. Пояснюю чому. Військовозобов'язані, які не оновили дані, можуть потрапити до статусу у розшуку.
в реєстрі «Оберіг», що може призвести до штрафів та інших обмежень. Необхідно також слідкувати за рекомендованими листами від ТЦК на пошті. Наступний крок номер 4 – це проходження ВЛК, якого всі так бояться. Після успішного оновлення даних може бути видане електронне направлення на військово-лікарську комісію, а може і в паперовому вигляді бути видане. Зазвичай термін для проходження від 4 до 14 днів. Проходження ВЛК є обов'язковим для встановлення категорії придатності до військової служби. Комісія включає огляд таких лікарів, як терапевт, невролог, хірург, офтальмолог, лор та психіатр. Важливо щодо ВЛК. Військовозобов'язаним часто доводиться самим наполягати на додаткових обстеженнях ЕКГ, УЗД, рентген, якщо під час огляду виникають сумніви щодо стану здоров'я. Висновки ВЛК можна оскаржити шляхом подання скарги до вищої ВЛК або через суд. І отже, завершальний етап, крок номер 5 – отримання військово-облікового документа. Електронний військовий квиток у додатку «Резерв плюс». Він формується відповідно у додатку, але там немає вашої фотокартки. Тому в ТЦК ви отримаєте паперовий військово-обліковий документ. Йдемо далі. Облік для громадян, які перебувають за кордоном України, які, відповідно, виїхали на законних підставах на термін понад 3 місяці, також мають обов'язок стати на військовий облік. Громадяни повинні стати на консульський облік у дипломатичних установах України в країні перебування. Це передбачено відповідно постановою 1487 Кабінету міністрів. Потрібні ті ж самі документи, що і в Україні: паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про освіту, або диплом, або про завершення школи. ВЛК за кордоном. Процедура проходження ВЛК за кордоном наразі потребує додаткового уточнення, але на сьогодні законодавство передбачає можливість отримання направлення через консульство. Як це має відбуватися, чітко не встановлено. І, відповідно, рекомендується звертатися також за консультацією до консульства. Наслідки ухилення від обліку, відповідно, ігнорування обов'язку або неявки до ТЦК після отримання повістки для постановки на облік чи оновлення даних тягне за собою відповідальність. Згідно із законом України, вона може бути накладена, відповідно, адміністративний штраф від 17 до 25 тисяч гривень, і це призводить до статусу у розшуку в реєстрі «Оберіг» і подальші відповідно санкції. Отже, постійно оновлюйте свій додаток, переглядайте актуальність своїх даних у Резерв плюс, щоб не потрапити відповідно до категорії у розшуку. Завжди зберігайте копії всіх важливих для вас документів, тобто паспорта, ідентифікаційного, можете роздрукувати собі також військово-обліковий із Резерв плюс. Це саме стосується ваших медичних довідок і відповідних повісток.
Протягом 7 днів обов'язково оновлюйте дані у разі зміни адреси, сімейного стану або стану здоров'я. У разі виникнення питань, оскарження висновків ВЛК, штрафів чи неправомірних дій ТЦК, я вам рекомендую звертатися за кваліфікованою юридичною допомогою в першу чергу. Оскільки, як ми з вами розуміємо, незнання законів і неправильна поведінка можуть призвести також до відповідальності. Постановка на військовий облік, що треба запам'ятати, це законодавчий обов'язок. Завдяки цифровізації, зокрема мобільному додатку «Резерв плюс», процес став на сьогодні максимально спрощеним, що дозволяє, по суті, громадянам швидко виконати свої зобов'язання, уникнути черг, бюрократії і значних штрафів. Отже, ви на сьогоднішній день зрозуміли, що з урахуванням останніх змін, які були внесені і до законів України, і які були внесені постановами Кабінету міністрів ще з 2024 року і цього року, відповідно, військовий облік – це є обов'язком кожного чоловіка у віці від 18 до 60 років. Котрий раз хотіла б зауважити, що військовий облік і постановка на військовий облік не має нічого спільного із інститутом, наприклад, відстрочки, оскільки без постановки на військовий облік і, по суті, відсутності у вас військово-облікового документа ви не зможете отримати ту саму відстрочку. Я сподіваюся, що дане відео було вам корисним. Ставте свої вподобайки, не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу, соціальних мереж.